Пане Сергію, кілька днів тому всі ЗМІ рознесли статтю від французької газети «Le Monde», в якій йшлося про те, що Україна розпустила інтернаціональний легіон. Я впевнена, що ви бачили цю всю інформацію, що її читали, начебто як французькі журналісти повідомляли, що іноземні військові почали бити на сполох, тому що вони там тиждень жили без світла, без зв'язку, без інтернету, про те, що в тих частинах, куди вони потрапили, з командирами чисто фізично не можна мати контакт через те, що командири не розуміють англійської мови. Сьогодні перед нашою розмовою я знайшла інформацію це офіційна інформація від сухопутних військ про те, що інтернаціональні легіони інтегровано до штурмових підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Процитую. Легіони отримали нові можливості кар'єрного зростання, посилили власні спроможності за допомогою нового озброєння та військової техніки. В сухопутних військах також зазначили, що підрозділи іноземців не зникають і замість того, щоб бути окремими так званими легкими батальйонами, вони інтегруються до складу ефективних і досвідчених підрозділів. Як ви оцінюєте, пане Сергію, ось такі перестановки, скажімо так?
Ну, давайте так, використовуючи мою методику здорового глузду і практичного досвіду. Скажіть, будь ласка, про яку кількість військовослужбовців ми говоримо?
Мені треба уточнити цей момент.
Я вам скажу, другий легіон, який розформували, це підрозділ типу батальйону.
Угу.
У нас зараз воює скільки? Ну, десь півмільйонна армія
Угу.
і 500 чоловік. До речі, батальйон ГУР ніхто не розформовував. Він продовжує працювати, виконувати бойові задачі.
Угу.
Що стосується зміни алгоритмів використання цих батальйонів, ну, не існує такої однозначної оцінки, що вони були абсолютно ефективні або абсолютно неефективні. З вашого дозволу наведу такий приклад. Це те, що я, тому що я розбирався з цим питанням і говорив з хлопцями, які безпосередньо працювали з легіонерами. Скажіть, будь ласка, вам би сподобалося, якби ви домовилися з групою військових, ну, з групою потенційних легіонерів, і ви вже виїхали на кордон їх зустрічати, а вони просто не приїхали, тому що в Варшаві вони зустріли якогось там пана, і пан їм сказав: ні-ні, хлопці, не їдьте туди. Вони розвертаються і їдуть. Це перше. Друге, в середовищі людей, які працювали з цими батальйонами, ну, з батальйоном, Була така назва, яка називалась депутати. Хочуть – воюють, не хочуть – не воюють. А скажіть, будь ласка, от уявіть собі, що ви командир батальйону і вам на сусідню ділянку виділяють такий підрозділ, який, ну, скажімо так, має негарантовану стійкість. Ви сильно будете покладатися на нього, чи будете все ж таки задіювати якісь інші алгоритми для того, щоб гарантувати безпеку своїх військових і виконати військову задачу? Третє, вони, ну, в силу того такої, знаєте, строкатості, звісно, що вони розглядалися як легкопіхотні підрозділи. Тому був сенс підняти статусність цих підрозділів і перевести їх до складу, ну, скажімо так, ударних бригад, ударних полків, де їх застосування є більш доцільним. Що і було зроблено. Причому, підкреслюю ще раз, національні формування ніхто не розформовував, ніхто не відміняв. Є і білоруські, є, і, скажімо так, московицькі чи російські, як хочете їх називаєте, і інші підрозділи. Наприклад, Грузинський легіон, він продовжує. Є підрозділи вірменські, є підрозділи азербайджанські, тобто всі, хто воліє допомагати Україні, вони це роблять. Ну і так вони включаються до складу наших, ну, якщо хочете, як я назвав, реєстрових підрозділів для їх більш якісного використання. Тому, скажімо так, розбираючись з цим питанням, я можу припустити і зробити висновок, що те, що описав Le Monde, ну, трошки занадто емоційно.
Угу.
Ну, звісно, я не можу відкидати те, що, наприклад, там хтось вирішив ну, припинити контракт. Але, ну, я не здивуюсь, коли невдовзі в одному із обласних центрів України, десь на заході України, з вашого дозволу називати не буду, ну, іспанська мова стане такою дуже поширеною. Причому специфіка така, що легіонери, знов-таки я передаю слова тих людей, які ними займаються, приїжджають сюди з родинами, тому що вони відчувають невпевненість в завтрашньому дні. Таким чином ми говоримо про те, що є, ну, абсолютно об'єктивною реальністю. Не існує чогось, що є сталим і таке, що не міняється. Легіони виконали свою задачу. Вони створили місток, по якому зацікавлені особи, ну, зокрема з країн Латинської Америки, Європи, приходять і знаходять себе в українській армії, видобуваючи бойовий досвід. Тобто не уособлюючись і виводячи себе в якийсь там ранг недоторканих, а вони стають частиною бойової родини українських сил оборони. Тому, <clears throat> ну, з вашого дозволу, я зроблю припущення, що Не все так однозначно. І після тривалих пошуків, ну, був винайдений такий спосіб залучення іноземних добровольців до служби в Збройних силах України, зокрема, ба більше. Якось пройшло поза увагою таке повідомлення, що Верховна Рада прийняла акт, за яким не громадянам України може бути присвоєно військове офіцерське звання, що якраз так само говорить про посилення ролі легіонерів в нашому суспільстві. І тут найголовніше, забувають ще про одне дуже важливе, що стосується саме збереження прав військовослужбовців. Якщо ми говоримо про окремий підрозділ, ну, скажімо так, умовний іноземний легіон, для російської сторони ці іноземні легіонери являються ким? Найманцями, які підлягають знищенню, які не мають жодних прав. Ну і наші військовослужбовці не мають жодних прав. Там, знаєте, ну хоча б є якась надія там через якісь іноземні структури, зокрема Об'єднані Арабські Емірати, там інші країни, якось там обмінювати, говорити і все. У разі іноземного легіону вони найманці підлягають або знищенню, або неймовірним катуванням. Так ось визначення їх статусу як військовослужбовця підрозділа Сил оборони України, який має абсолютно унікальну форму підрозділу, виводить їх за межі того, що називається звинувачення у найманстві. Це люди на абсолютно законних підставах є частиною Сил оборони України і мають ті ж самі соціальні гарантії, що любий військовослужбовець Сил оборони України. Скажіть, це погано? Ні, ми дбаємо про людей. Ми рятуємо людей навіть в таких умовах, коли, ну, скажімо, про їх порятунок говорити складно. Ну, а щодо мовного бар'єру, я вам скажу чесно, можливо. Можливо, тому що до мене зверталися хлопці і кажуть: пане Сергію, допоможіть, будь ласка, знайти перекладача з іспанської мови, тому що значна частина добровольців зараз іспаномовні або португаломовні, зокрема бразильці. І воюють вони дуже добре. Тому, вибачте за такий довгий пасаж, але я маю надію, що я трошки заспокоїв громадську думку щодо того, що відбулася така трагедія, особливо після того, як шановна пані депутат озвучила це з трибуни Верховної. Що, ну, м'яко кажучи, не завжди відповідає дійсності і стану справ, які склалися на цей даний момент нашої з вами історії.
Пане Сергію, на сам кінець хочу вам зачитати звіт Ukraine Support Tracker, в якому йдеться про те, що військова допомога Україні від Сполучених Штатів у 2025 році зменшилася На 99%. Від Європейського Союзу, навпаки, зросла на 67%. А йдеться про те, що Європа різко збільшила свою частку допомоги, але просідання з боку США було настільки великим, що в підсумку все урівнялося і загальна допомога залишилася на рівні попередніх років. Найбільшими донорами допомоги у 2025 році стали, звісно, що Німеччина 9 мільярдів євро, Велика Британія 5,4 мільярда євро, Швеція 3,7, Норвегія 3,6, а Данія 2,6 мільярда євро. І також пишуть про те, що через механізм PURL партнери профінансували близько 75% ракет для Петріот і майже 90% ракет до інших систем ППО, які були передані Україні у 2025 році. Як ви вважаєте, пане Сергію, чому допомога від Європейського Союзу зросла на таку пристойну цифру 67%?
Ну як чому? Тому що Європа прокидається, тому що Європа чітко усвідомлює, вибачте за таке патетичне речення, холодне дихання війни, яка стоїть у них просто на порозі. Пробачте, як по-іншому та ж сама Фінляндія або країни Скандинавії будуть розглядати ситуацію, коли відкриваємо підручник з національної безпеки, і там написано створення оперативного угрупування, командування на кордоні з країною розглядається як ознака національної небезпеки для цієї країни, як загроза національній безпеці цієї країни. Відповідь: Петрозаводськ, створення армійського управління армійського корпусу, розгортання 4 дивізій на кордоні з Фінляндією. Це є загроза національної безпеці Фінляндії? Так, безумовно. Агресивні дії Російської Федерації в Балтійському морі. Це є загроза національній безпеці Балтійських країн? Безперечно. Агресивні дії росіян у країнах Балтії, Польщі, агресивні дії щодо Румунії. Це є загроза? Є. Європейський Союз чітко усвідомлює свою колективну відповідальність за збереження статусу кво або недоторканості своїх кордонів. І він знає, що існує тільки один інструмент, який це може забезпечити, і цей інструмент називається Сили оборони України і Українська держава в цілому. Тому, можливо, знаєте, ну, вони би не хотіли допомагати, можливо, вони мали плани там витратити гроші десь інде, але вони цілком усвідомлюють свою історичну відповідальність перед майбутнім, у разі, якщо війна перекинеться на їх простір. Захиститися зараз вони не мають жодного шансу. Від слова зовсім. Тому так склалися зірки, якщо хочете, що вони змушені і будуть допомагати Україні до кінця.
Іншого вибору в них просто не існує, і вони прекрасно усвідомлюють, що в інакшому випадку станеться це, що називається закат європейської цивілізації. Вони вже це бачили німцям, полякам, нашим друзям, братам і сестрам з країн Балтії. Не треба пояснювати, що таке нога російського окупанта на їх землі. Так само, як і чехам, словакам, тим самим угорцям. Я далекий від думки, що вся Угорщина мислить так само, як і їх нарваний прем'єр-міністр Орбан. Але Європа об'єктивно вимушена брати на себе відповідальність за своє майбутнє, що вони, власне, і роблять. До речі, роблять досить розсудливо і розумно. А Сполучені Штати, ну, вибачте, такий вибір Сполучених Штатів, тут нічого не зроблено, це вибір їхнього народу, і причому, ну, скажімо так, такий, що є усвідомленим. Тому не треба вимагати від Сполучених Штатів над якихось зусиль, тому що, ну, з вашого дозволу, побуду адвокатом Сполучених Штатів. Скажіть, будь ласка, як ви поясните пересічному громадянину Сполучених Штатів, що він має йти воювати десь в Україну? Після того, як 20 років, давайте не забувати, 20 років Сполучені Штати вели безперервну війну. І до того так само, починаючи з 80-х років. Можна називати безкінечно. Південна Америка, Ліван, Сомалі, Кувейт, Ірак, Афганістан, знову Ірак і так далі і тому подібне. За це вони заплатили колосальну ціну і переживають таку ж саму драму, як переживало американське суспільство по закінченню В'єтнамської війни. Чим скористалися політикани, які вдало зіграли на цьому? Тому ви їх просто не заставите зараз воювати. Я з ними спілкуюся, люди не готові воювати, люди не хочуть воювати, вони хочуть миру та спокою. Тому, знаєте, не треба демонізувати Сполучені Штати, що вони отакі негідники і мерзотники. Вони нас підтримують. Я спілкуюся з американцями буквально щодня, і вони абсолютно чіткі в своїй усвідомленості необхідності підтримки України. Саме тому не припинилося постачання озброєння і бойової техніки. Не припинилося ні на секунду постачання розвідінформації, яка для нас є критично важливою. Ну, просто є такі реалії. Ми живемо з вами в такому конченому світі, який склався на сьогоднішній день. Вибачте за таку емоцію, але це є правда. І єдине, на кого ми можемо покладатися, на себе, тому що кожен з нас або є, або буде, безумовно, елементом сил оборони України. Ось і все.
Пане Сергію, я вам дуже дякую, як завжди, за прекрасну розмову, за ваш час, що ви його змогли приділити сьогодні для нас, друзі. Дякую вам, що ви лишаєтеся з нами. Обов'язково закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і долучатися до лав ЗСУ. Підписуйтесь на Телеграф, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я кажу вам до зустрічі. Також закликаю берегти себе і не ігнорувати обов'язково повітряні тривоги. І побачимося з вами в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.